У моїй програмі «Не міг інакше» я його показувала як приклад незламної людини, яка навіть з протезом продовжує лишатися на війні і боротися за нашу країну.
Так, дякую, колеги, дякую, Таня. Ну, насправді, якщо говорити про ветеранський рух, тут дуже важливо акцентувати на тому, що після демобілізації, зокрема після того, як людина виходить на заслужений відпочинок, тут не йдеться про відпочинок, тому що зазвичай такі люди, вони знаходять собі місце в цивільному житті, допомагаючи тим самим військовим, допомагаючи, знову ж таки, своїм побратимам соціалізуватися в наших реаліях ось таких. І, до речі, чимало представників бізнесу саме сприяють цьому процесу. Власне, про бізнес і ветеранський рух ми будемо говорити далі. Як ви зазначили слушно, у нас гість Сергій Позняк, голова Асоціації підприємців ветеранів, очільник наглядової ради інвестиційного фонду, ветеран АТО, лейтенант Нацгвардії України. Я вас вітаю.
Я вас вітаю, Назарій.
Вас зі святом, кого як не ветерана, донедавна діючого військового, який брав участь у боях як на Донбасі, на Київщині, власне, вітати з цим святом, з Днем захисника і захисниць вітчизни.
Дякую, Назарій. Я вам ще відкрию один секрет. Я не донедавна діючий військовий, я і до сих пір діючий військовий.
Ну, маю на увазі, якщо ми впродовж нашого марафону інформаційно говоримо, діючі військові ті, що беруть участь безпосередньо там в бойових діях.
Безпосередньо брав участь у боях на Стельмахівці разом зі своїм снайперським взводом буквально півтора місяці тому.
Про вишкіл і підготовку снайперів – це окрема тема, ми неодмінно її торкнемося, але на початках все ж таки про долучення ветеранів до роботи в тилу, скажімо так, тому що надійний тил – це дуже важливо.
Окей.
Асоціація підприємців-ветеранів – це те, чим ви посеред іншого займаєтеся. Ми дуже багато розповідаємо про те, як соціалізуються ветерани, якими проблемами на сьогодні вони живуть, і що можна зробити сьогодні, щоб привернути ще більше уваги малого, середнього бізнесу і держави до цього питання.
Ну, не тільки малого середнього бізнесу, а й великого міжнародного бізнесу. Про важливість ветеранського підприємництва в цілому і асоціації, зокрема, про її вплив говорять, ну, прості приклади, факти. Да? Ну, я завжди, як кажу, треба дивитися по плодам. Да? Наприклад, нещодавно до Києва в Україну приїжджала делегація International Stability Operation Association. Це величезна асоціація, яка об'єднує виробників зброї, представників оборонної промисловості Сполучених Штатів, Європи та інших країн. Вони поїхали звідти, і багато було публікацій, що приїхали, поговорили, домовилися. От, а на мої запитання, чи були інвестиції, написали, ну, не все так швидко робиться, поки що рано про щось говорити. Але завдяки співпраці асоціації підприємців-ветеранів з учасниками цієї International ISO, International Stability Operation, було прямо от в цей період залучено близько 5 мільйонів доларів в українську економіку і в українське ветеранське підприємництво.
Тому що я був на конференції у них в Кайзерслаутерні, виступав там, і вони побачили і сказали: "We look a big perspective in veteran business". Вони бачать перспективу у ветеранському бізнесу, вони довіряють ветеранському бізнесу, вони довіряють ветеранам як підприємцям, тому що у них є дуже позитивний міжнародний досвід роботи з ветеранами як з компаніями. А також у одного з американських генералів є вислів: якщо ти хочеш зробити найкраще, що ти можеш зробити для тих солдатів, які воюють, це показати, як ти турбуєшся про ветеранів. А як? От як держава турбується про ветеранів? Ну, зокрема, про ветеранів-підприємців. Значить, ну, дієві програми підтримки ветеранського підприємництва можна порахувати на пальцях. Законодавство щодо ветеранства у нас поки відсутнє. От. І стереотип, що, ну, ветеранський бізнес, ну, в суспільстві, стереотип в суспільстві. Це шаурма, кав'ярня, ну, максимум там піца ветерану Льоні Остальцева. Так от, разом з американцями ми реалізували проект капіталоємністю на сьогодні це мінімум 1,5 мільйона доларів. Проект називається «Вміло діло». Це ми переходимо до успішних кейсів. Ми придбали 150 плюс там з копійками бусів малотонажних і в Рівному разом з Державною службою зайнятості і Міністерством економіки України ми запустили школу, де вчать на водіїв категорії С. І ці буси будуть надаватися в безкоштовний лізинг ветеранам, учасникам бойових дій, членам їх сімей, для того, щоб вони створювали свої бізнеси. Тобто, уявіть, завдяки ветеранській спільноті в економіку України було залучено 1,5, це так, зі старту. От, то просто
І це, знову ж таки, як ви зазначили, це лише один кейс. Да.
це лише один кейс.
До речі, ви згадали про наших міжнародних партнерів. Ви ж не секрет, та й ви на цьому постійно в ефірах наголошуєте, що комунікуєте на такому державному рівні із нашими урядовцями, але так само і з нашими партнерами, тобто, в принципі, долучені до процесів перемовних. Як вважаєте, чи є розуміння все ж таки, незважаючи там на різні платформи, той самий Рамштайн або інші комунікації, що наші партнери, зокрема профільні міністерства, Міністерство оборони, вони розуміють той весь набір проблем і той спектр озброєння, який нам потрібен? Тому що, наприклад, про далекобійне озброєння ми вже скільки говоримо, а поки що не зрушується історія з місця. В чому проблема? Чому так?
Пане Назарі, все вони розуміють. А от, там експерти високого рівня. Вони розуміють, як вести війну, чим вести війну, і на яку відстань мають бути удари, і по яким об'єктам.
Як можна дотиснути в цьому питанні? Що може сприяти цьому?
Я думаю, що цьому може сприяти донесення до їх свідомості певним чином страху про майбутнє Європи, да, якщо переможе Росія. А от багато російських військовополонених офіцерів, високопоставлених, наскільки там доходить інформація, вони кажуть, у нас нема цілі Київ, у нас є ціль Ужгород. Росіяни все життя прагнуть захопити Україну цілком. І тому, якщо хтось думає, що вони там зупиняться на кордоні на Дніпрі або на кордоні України і не підуть далі, нехай згадають наші міжнародні партнери, на жаль, вимушені так до них звернутися, нехай вони згадають історію Другої світової війни, де був кордон країн Варшавського договору, де був кордон комунізму, і де вони потерпали, і де була Празька весна, і де був Будапешт. І куди приїжджали танки і придушували повстання. І чи успішні були їх повстання. Поки що наш супротив найуспішніший проти комуністичної навали. І я певен, що у нас вийде.
У нас неодмінно вийде, тим паче, коли, знаєте, військові, навіть попри те, що вже вважаються ветеранами, активно беруть участь, знову ж таки, в бойових діях і після, і ви самі на цьому наголошували. Я, до речі, згадав про те, що ви активно брали участь в подіях, ну, відстоювали Київщину, зокрема Київ столицю, так само на Донбасі. Ви зараз акцентуєте на тому, що і досі допомагаєте військовим, зокрема в снайперській підготовці. А якими проблемами жили раніше, там буквально рік, півтора, два роки тому наші військові, а відтак і сьогодні, чи можна все ж таки акцентувати на тому, що ситуація покращилася, є більше все ж озброєння, є більше мотивації, є більше бажання боронити, тому що є чим?
Ви знаєте, ну, на початку війни такого озброєння, яке у нас зараз, ну, ні у кого не було. Я там мріяв, мені на день народження <laughs> подарували NLAW. <laughs> Я сестрі свій день народження за Святогірськом, туди східніше ще в Яровій, і в мене була мрія отримати NLAW. І десь там він зайшов в наш підрозділ, і мені сказали, вот NLAW. От, так, зараз у нас є і Хаймерси, і Петріоти, є далекобійні гвинтівки Ругери, у мене, ну, всі снайпери, навіть другої категорії, озброєні гвинтівками 338 калібру. Ми коли приїхали на навчання, причому в приватну снайперську школу, там мої друзі організували, вони сказали, ну це дорого багато, каже, 338 калібр. Тому нам, ну, є чим перемагати. Принаймні в ближніх тактичних операціях ми можемо мати успіх. Єдине, звісно, війна стала технологічнішою.
І нам потрібно підтягнути, але це вже робиться, це радіоелектронну боротьбу та FPV, саме дрони.
Ну, цей напрямок теж активно розвивається, ми про це неодноразово розповідали в нашому ефірі, знову ж таки, і про FPV, і про дрони в цілому, про БПЛА. Ви сказали, нам є чим перемагати, в цьому немає ні в кого сумніву. Тоді чим для вас є перемога? Усталене питання в розмові з кожним нашим гостем сьогодні.
Моє поняття перемоги – це кордони 91-го року. Моє поняття. Я мрію про це. Я не знаю як поки, але я певен, що ця моя мрія точно збудеться. Тому що, дивіться, ну, у нас є позитивна динаміка. Ми звільнили Київщину, Харківщину, у нас багато успішних операцій, а їх більше, ніж не успішних. Ми звільнили Херсон. Тобто у нас є методи, як ми перемагали. У нас багато успішних кейсів, якщо можна так назвати, багато успішних дій, де ми перемагали. Їх просто потрібно масштабувати, просто потрібно робити те, що ми робили успішно. Я певен, що перемога буде за нами.
Те, що ви робили, і те, що ви робите, ви робите це успішно, і ми вам дякуємо за те, що ви робите, і ще зробите. Вас зі святом.
І вас зі святом навзаєм.
Дякую, що знайшли час, завітали на наш майданчик. Всіх захисників і захисниць зі святом професійним. Справді ми переможемо. Не мине багато часу, як ми всі будемо святкувати нашу спільну перемогу. Сергій Позняк, голова Асоціації підприємців ветеранів, очільник наглядової ради Інвестиційного фонду ветеранів АТО і лейтенант Нацгвардії України, був разом із нами.